Я хочу оголосити другий закордонний інвестиційний конгрес відкритим. Слава Україні!
Спілкуватися українською. Попрошу тих, хто спілкується англійською, використовувати синхронний переклад.
So I will try to cover this question from the point of view of a medium-sized country and economy as the Romanian one. So we have to take into consideration that we are not a G7 country.
Business Council, the Ukrainian Arab Business Chamber, also Swedish, Norwegian, Japanese, Italian, Turkish, Indian, Brazilian, Lithuanian, Canadian, and Polish Business Association.
But also smaller communities that don't have necessarily this financial capacity.
Партнерів, які вам підкажуть, що як треба.
The first point I want to make is that in order to be able that we take into consideration the needs of Ukraine and the value added that Ukraine can bring to the European Union, in the context of the discussions we are having about the update or the recalibration of the major European policies.
For this opportunity. At GTTC Kyiv, which is a global government technology center, second government technology center in the world after Berlin, and 21st center of the fourth industrial revolution, initiated by World Economic Forum and the Ministry of Digital Transformation of Ukraine.
Наша панельна дискусія є продовженням першої частини, де ми говорили про роль і місії, роль, завдання і місію дипломатичних представництв по глобальному залученню капіталу в Україну.
Політики. Попри те, що війна триває, економіка Адаптувалася і не лише адаптувалася, а й потроху відновлюється.
Отримали статус авторизованого економічного оператора на спрощення.
2 days in
У мене <clears throat> дуже проста відповідь на це питання. Що чекають від інвестори від України, це в першу чергу, напевне, зрозумілості.
Навіть в цій ситуації ви бачите присутність конкуренції. Тому конкуренція, вона скрізь. Я не знаю такої сфери, де немає конкуренції, де не може бути долучений антимонопольний комітет.
І основна завжди проблема – це те, що ви розробляєте умовно там технологію, ви створюєте бренд, ви його розкручуєте і так далі, і так далі. У вас не дійшли руки до реєстрації такої елементарної, насправді елементарної дуже дії, вона не настільки надскладна, і вам заборонили цим займатися ваш конкурент, який абсолютно недобросовісна конкуренція, це дуже такі класичні приклади.
Ми плануємо запустити систему Helpdesk.
Kiev.
Я хочу вам сказати, що, шановні колеги, шановні пані і панове, що дуже важливий момент ми переживаємо в інвестиційній практиці.
Пікові розділи для громадян.
5% це мужчини.
Андрія Колодюка зробити нам такий невеличкий overview, де ми знаходимося. Олександр згадав Ukraine Facility програму. В рамках цієї програми є ще окремо Ukraine Investment Framework, тому, будь ласка, такий невеличкий overview по цим інструментам, які для України вже відкриті.
Рішення, в яке можна інвестувати і фінансувати. Воно зрозуміле, воно працює, воно дало вже результати, тобто можна її там відчути. І тобто ми вже попрацювали з запереченням, коли іноземні фінінституції кажуть: дайте пропозицію.
And under the same legal and regulatory regime as they would have in any other country.
Особі всім.
About the program for the next 2028 and 35 years. I mean about the 10th framework program. Thank you.
Ukraine Vision Fund – це небанківська фінансова установа. В Україні ми отримали нашу ліцензію в грудні минулого року. І так ми пропонуємо кредитування для малі і середній бізнес, для підприємців, як моя колега тут.
Україні і програма Erasmus Plus – це програма Європейського Союзу, яка координується ECA та працює в чотирьох сферах: це освіта, професійна підготовка, молодь та спорт. І для українських закладів освіти, різних бізнес-стейкхолдерів, громадського сектору у нас відкрито більше 40 конкурсів.
Amount of resources are
Україні Михайла Морозова. Також в панелі Подруга всіх ветеранів, ветеранка, заступниця міністерки у справах ветеранів України Лілія Кирилова.
По-перше, вітаю всіх з Днем вишиванки. Я буду говорити англійською, я так розумію, що і переклад, так? Добре. Тоді перейду на англійську.
За вишиванки. Ну, перш за все, я хочу сказати, що Україна і український бізнес зараз стикається з дуже величезною проблемою, це з кадровою кризою. Тобто, яке підприємство не запитаєш, всі кажуть про те, що не вистачає кадрів, не вистачає кваліфікованих кадрів, не вистачає експертизи. І це саме те, що є проблемою на сьогодні.
Thank you for being
Ще трохи навчання, не дивлячись на те, що я ФОП з 2005 року, я все ж таки дізнався багато нового. Ось, коли я приїхав, повернувся додому, ну, додому, відносно додому, да, зараз мій дім Львів, бо сам я з Запорізької області, місто Токмак. Я повернувся до родини і хотів подаватися на державний грант, але це був 23-й рік, кінець 23-го року, 16 грудня, ну, може 15 грудня. І дедлайн на подачу на державні гранти він вже був сплинув.
Насправді наша програма «Варто», вона існує з 2022 року, і станом на зараз ми підтримали понад 1000 різноманітних підприємств. До нас можуть подаватися як фізичні особи-підприємці, так і товариства з обмеженою відповідальністю, фермерські господарства. Однак, якщо це ФОП, то це може бути новостворений, але якщо товариство з обмеженою відповідальністю, до нас є критерій: має бути існувати він не менше одного року і обов'язково з співзасновників має бути ветеран.
Першої панелі.
And the business of Ukraine do not mean material aspect only.
Презентацію я обов'язково мер міста Ромни, він скаже пару слів, а потім я продовжу свою презентацію стосовно цієї
Важливий захід для всієї нашої країни. Подякувати організаторам за запрошення. Хочу зазначити, що Роменська громада – це Сумська область, я є міський голова Сергуній Олег. Наша громада є відносно, правильно, як зазначив спікер, зазначив, що у нас тила немає, тому що ми не розподіляємо, але безпосередньо в Сумській області вона відносно тилова, знаходиться на півдні Сумської області, але в цілому ви всі знаєте, що Сумська область є прикордонням нашої країни. І тому тема системи оповіщення стала дуже важливою. Я впевнений, навіть
Та наші наміри. Проведено технічну оцінку будівлі та.
Яка Україна потужна, активна, і ми можемо.
Працювати разом з регіонами та з нашими міжнародними партнерами будую.
Тому що ми маємо думати про те, коли ми створюємо ділові центри.
Тобто ми можемо об'єднатися.
Resources, we also have many rare resources like amber. We have more than 600 deposits of 18 different.
Great attention on the development of vocational schools, preparing new labor force.
Found out that there are
International counterpart is of course, the geographical location.
And again, the
Приватному партнерству, інвестиціям і цим можливостям, які відкриються перед нашою країною під час відновлення. І ми хотіли би поговорити про те, як цими можливостями скористатися.
Ці питання, які сьогодні тут піднімалися, вони так чи інакше стосуються діяльності агентства. Це і про нецінові критерії Прозоро, це і про державне-приватне партнерство, це і про digital-інструменти, які впроваджені і в країні, і безпосередньо в агентстві відновлення. Щодо проєкту про соціальне житло, так, було дійсно заявлений такий проєкт. Він стосується якраз соціального житла для людей, які не мають можливості собі одразу придбати житло.
Я би не хотіла говорити багато про бар'єри, тому що всі ці бар'єри ми можемо перетворити, мабуть, в можливості. Як тільки бар'єри ми знімемо, то буде набагато більше можливостей. Хотіла би, Надія, почати з того, що нам сьогодні дуже важливо взагалі будь-який діалог про розвиток починати з такого поняття, як інвестиційна довіра. І вже те, що ми сьогодні проводимо такі конгреси, такі конференції, вже те, що ми спілкуємося на такі важливі теми, це говорить про те, що готові інвестувати в Україну, готові розвивати різні проекти. І це дуже дорого коштує, тому що сьогодні бізнесу дуже важливо мати такі прозорі, зрозумілі, дуже передбачувані правила.
Ситуація гірша, але ми її постараємось виправити.
Потрібно розуміти, що без відновлення Україна не зможе досягнути тих висот, на які вона заслуговує. А для цього, ми знаємо, є дуже великий виклик від, скажімо, від людей, від населення, що це повинно бути відбуватися більш якісно.
I want to say it was maybe 6 or 7 years ago, during a dispute in the commercial court of Ukraine, the commercial court publicly stated that they don't accept FIDIC contracts. Every works contract that's done, I think almost all for EBRD, Andre can help me there, World Bank, all of them are FIDIC contracts.
Дійсно, фінансування проєктів і державних.
Дійсно, ліс в Україні, лісове господарство – це досить такий значний ресурс, не тільки екологічний, а і економічний. Ну, для початку це територія більш ніж 10 мільйонів гектарів нашої країни.
The country. And I think one main point is here to provide to the potential investors and potential companies which want to enter Ukraine all information which is needed and show them how the reality is.
Needs in different countries.
You are, let's say, on the practical side of this of agribusiness in Ukraine, in fact, and I'm very glad to have you here at this panel discussion. I will formulate the question for you. You can reflect definitely on what was said by Taras and
Продукція перероблена, з доданою вартістю це краще, різної продукції, але знову ж це про експорт. І тут важливо далі, і це є в планах, продовжувати цю роботу щодо постійного доступу до вільного доступу до різних ринків.
First of all, I would like to answer maybe to Nicolas, because he said that, okay, we can see some projects in Ukraine, but indeed we see just projects or companies who are already in Ukraine.
Близько 5% від всіх експортних декларацій.
One way of supporting the Ukrainian agriculture, also integrating the European Union, is to bring investment or facilities that will allow Ukrainian farmers to use to make better use of modern technology. So we are talking about innovation, we are talking about digitalization of agriculture, digitalization of agriculture, which, by the way, did not yet prove its full potential. We are still working on that. Yeah. We are talking about high quality innovation in seeds, in crop protection.
Так званий акселератор проєктів. Наприклад, візьмемо громаду, наприклад, Пирятин. Так? В Пирятині є багато приватних компаній, є м'ясопереробні компанії, але є громада. Якщо Пирятинська громада до нас звернеться і скаже, що нам потрібно, наприклад, вдосконалити водоочистку, то водовідведення, так, то ми розглянемо цей комплексний проєкт і готові надати грант десь до мільйона євро на розробку техніко-економічного обґрунтування.
Скарги за консультацію.
У нас, ну, короткі, це, по-перше, Віагро, там більш довший, до року, але питання в тому, що Віагро ми враховуємо цикли. Цикли саме галузі і виробництва.
Тому ми, відповідно, розробили там разом з міжнародними партнерами, існували ці агророзписки, але вони були паперовими з цілим рядом, ну, назвемо це, я скажу, на мій погляд, недоліків.
У нас Будемо пробувати з вами робити прогноз, а як зміниться наша енергетика на найближчі 5 років, бо кожен про це хоче почути, особливо бізнес.
Що є можливість на сьогодні обговорювати публічно те, що доступно, і обмін робити думками в частині перспектив розвитку та різного бачення, насправді, де знаходиться енергетика, тому що це завжди обмін позиціями між виробниками, інвесторами, нами як інституціями, які формують політику, так і системними операторами.
Енергетичну безпеку України. Крім того, давайте подивимося на захист цієї системи. Та система, яка залишилася після Радянського Союзу, та яка існувала останні 30 років, вона потребувала великих інвестицій, вона потребувала апдейта, апгрейда, все, що вимагає часу.
Зміни до законодавства, які передбачені.
First and foremost, I would like to congratulate the organizing committee for hosting such a high-level event in such a critical time.
So I'm tremendously proud to say I'm part of a historical moment to make sure that Ukraine not only win the war, but Ukraine will become a superpower of Europe in so many sectors, including the energy sector.
Але все ж таки ми знаходимося в енергетичній панелі, да, і те, що Ліга 360 може дати фахівцям в умовах децентралізації енергетики. Те, що може бути цікаве і інвесторам, і бізнесу, і місцевим громадам, ну і державі в цілому, як вже сказали. Да?
І далі.
Мати данський компонент в тому, що вони інвестують. А у нас в ІФУ, ну то данські назви, вони дуже схожі, самі данці плутаються.
Я бачу доволі позитивний тренд, тому що в нас є учасники, які втратили активи і поки стримано дивляться на подальший розвиток. Але у нас є учасники, які втратили активи через окупацію і вже майже на стадії ready to build нового вітрового проекту в західних областях.
Вибудовували свій, будували, власне, першу фазу свого вітропарку під час епідемії ковіду. А другу чергу ми, власне, добудовували під час повномасштабного вторгнення, що й дозволило нам зараз говорити про те, що в нас є найбільший, по суті, портфель активів, які можуть зараз генерувати.
Що наявність електроенергії дає можливість.
I'm also active as a head of the working group industry in the German-Ukrainian Chamber of Commerce. So, and I'm following the last 3 years The situation and try to advocate Ukraine as a base for future investment. And I have a general statement, which in the end I will once more try to convey. I see that Ukraine has really the potential to become the European manufacturing hub.
Hello, dear guests, colleagues, and esteemed fellow investors. My name is Olena Chepurnova, and I'm a business developer and investment analyst at EUCONLAW Group. So the information my colleagues and I will share with you today hopefully will help to answer some of your questions and also shape the image of today's investment climate amidst the obvious complexities.
Very, very pleased to be here. I am the <clears throat> managing director of plant Robert Bosch Production Ukraine. I will shortly will see the presentation. I work at our plant for since very beginning. I started with logistics and planning, then moved to production manager, and since 4 years managing director.
Engines for ships, for power generation. And we of course service all these vehicles and we finance them. And we are the only truck manufacturer in Ukraine with our own leasing company that have kept the leasing company operational throughout the war, financing customers basically every month since the big scale invasion.
People were so happy that they could get back to work and think about work and not always about the war going on. Yeah.
There is so much interest from the European Union. And for instance, I participated in Milano at the Ukraine Recovery Conference Preparatory Committee in March. And the European Union was saying to foreign investors, including Swiss investors, do not think only of Ukraine as a domestic market, think about an integrated market into the European Union. This interest. And you will say the
On topic, how international associations build trust in Ukraine and open the path for global capital. It's very interesting.
As Turkish Ukrainian Business Association, first and foremost, of course, I congratulate the organizing committee for hosting such a high-level event in such critical conditions and such a critical timing. Four plants in EU now.
Norwegians are not new in Ukraine. They've been investing, they've been involved in this country. We today have almost 200 members, and we see that the interest from the Norwegian side is increasing. Since 2022, the member base of our Norwegian members have increased.
So just very quickly, welcome to Africa International. What we do is facilitate trade and investments, and we've been doing so for over 5 years now. We cover agriculture, maritime, solid minerals, and energy. And then we also have sister companies that does trading. In fact, we trade with Lithuania, and then we also recently have started investing in projects as well.
So, the reconstruction.
Not only differentiate the business successfully, but to have a strong victory. That's in terms of answering the question, why this is important. But I guess we're going to come back to questions about what we as the CUCC do later, if I'm correct. Yeah.
To Yaroslav, who is arranging such kind of investment congress. It's my pleasure. Do you know how Swedes operate in the world? Through very reliable contacts.
EBRD is also involved into that. So I think that's the main investment. Yeah, I think, I don't remember exactly, but it's 7 million tons per year, if I'm not wrong, yeah, of capacity. Yeah.